Вітаю, друзі! Я Віталій Портников і це проект «Вкрадений світ». Вибір українського. Самі ці слова, можливо, виглядають досить дивно не тільки для тих, хто сформувався вже у незалежній Україні, але й для мешканців інших країн світу. Ну, дійсно, чому потрібно обирати? Адже абсолютно очевидно, що якщо людина народилася у Франції, у Великій Британії, у Польщі, вона автоматично стає французьким культурним діячем, польським політиком, британським науковцем. Чому українське потрібно обирати, якщо ти народився в Україні? Звісно, можна відповісти на це питання, що коли незалежної України не було, а на її території існувала юрисдикція різних імперій, тоді українське дійсно мало саме обиратися тими, хто хотів ставати українськими письменниками, науковцями, культурними діячами, тим більш політиками. Але можуть навести альтернативні приклади. Ось всі ми вважаємо Нобелівського лауреата Генріка Сенкевича чи великого музиканта Фредеріка Шопена польським письменником, польським піаністом і композитором. Але вони жили з паспортами Російської імперії. Ніхто ані у самій Польщі, ані у світі, ані, до речі, у Росії не ототожнює їх з російською державою і тим більш з російською культурою. Ці люди ніколи не були частиною російського культурного світу. І, звичайно, політичного світу також. Якщо ми говоримо про вплив Сенкевича на становлення нації, це вплив на становлення польської нації, навіть тоді, коли поляки були мешканцями Російської імперії. Чому ж з українцями відбувалося інакше? І тут ми повертаємося до самої тактики привласнення. Привласнення, яка відбувалася насамперед у Російській імперії. Що нічого українського взагалі немає, що українське – це частина російського. Ти не можеш бути українським науковцем, тому що немає української науки. Ти не можеш бути українським політиком, тому що немає української політики. Є російська. Ти не можеш бути українським письменником, тому що ти можеш виключно писати на діалекті. І саме про це Говорив знаменитий російський літературний критик Віссаріон Белінський, коли запитував у Тараса Шевченка, а навіщо ви взагалі свої вірші написали на цьому діалекті? От якщо ви їх написали літературною російською мовою, то їх би зрозуміло набагато більша кількість людей. І очевидно, що вони б могли бути набагато більш цікавими для російського імперського загалу. Саме про це говорив Модест Мусоргський великому українському композиторові Миколі Лисенку, коли пропонував йому перекласти лібрето своїх опер російською мовою, щоб вони могли існувати на сценах театрів Санкт-Петербургу і Москви. Причому ми з вами прекрасно розуміємо, що до іншого українця, до Миколи Гоголя, у Віссаріона Белінського не було якихось мовних претензій, були виключно політичні. Однак вибір Гоголя, зроблений на користь російської мови і культури, він вважав абсолютно природним і логічним. Навіть коли Гоголь писав про українців на першому етапі своєї творчості, для Белінського, для інших російських літературних критиків, для російських читачів, для російської держави було абсолютно логічним, що він пише про українців російською мовою, якою ще, коли це єдина реальна літературна мова імперії і цього триєдиного народу, який складався з точки зору імперської концепції з великоросів, малоросів і білорусів. І тому, звичайно, зробити вибір на користь українського – це завжди було піти проти мейнстріму, завжди було ризикувати, завжди було фактично погоджуватися із тим фактом, що той твій співвітчизник, який зробить вибір на користь російської політики, науки і культури, буде мати більшу прихильність і влади, і усього суспільства, і, до речі, що цікаво, твоїх власних співвітчизників. Тому що твоя діяльність завжди буде вважатися другосортною. І що ми не пам'ятаємо, як вже у радянській Україні і у пострадянській Україні за наявністю українських театрів, української літератури, української мови, яку вже вивчали у школах і університетах, якою була мова першого вибору для переважної кількості мешканців цієї України, радянської і пострадянської. Звичайно ж, російська мова. Кияни відстоювали черги за квитками на гастролі московських театрів. І це в той час, коли провідні театральні критики з тієї самої Москви приїздили до Києва, щоб подивитися на вистави Київської опери або театру імені Івана Франка. Однак для мешканців самої України це була другосортна діяльність, тому що вона була українською мовою в Україні. А все найкраще було, звичайно ж, у Москві. І така точка зору не змінилася навіть після проголошення незалежності України. Той, хто зміг після цієї незалежності зробити кар'єру у Москві, навіть в умовах, коли українці вже не були частиною Радянського Союзу, навіть в умовах, коли їх там особливо в Москві вже і не чекали, здавався людиною набагато більш успішною, ніж той, хто робив кар'єру у Києві. Я дуже добре це пам'ятаю по своєму власному досвіду, коли я працював українським кореспондентом в російській столиці. І практична більшість моїх українських колег вважали, що я зробив успішну кар'єру саме тому, що знаходжуся у столиці Росії, а не у столиці України. Можу друкувати тексти у московських виданнях разом із своїми публікаціями у київських. Ну і, звичайно ж, є більш відомою на загал людиною в журналістському середовищі, в середовищі, яке цікавиться політикою, ніж мої українські колеги. І коли я пояснював, що я працюю в Москві так, як, скажімо, працюють в Москві польські або американські журналісти, і, звичайно ж, коли цей термін моєї роботи закінчиться, коли мені вже буде нецікаво розвиватися як журналісту-міжнароднику, я повернуся до Києва, все це сприймалося із величезним здивуванням. І навіть коли я повернувся, для багатьох це повернення здавалося фактичним визнанням того, що мені не вдалося зробити вдалої кар'єри, тому що з Москви не повертаються. Радянський інстинкт – це залишатися у Москві, навіть якщо дійсно твоя кар'єра в столиці колишньої імперії не задається. Саме проживання у Москві вже є синонімом радянського успіху. І знадобилося кілька десятиріч існування незалежної України, щоб в українському суспільстві відмовилися від цього небезпечного стереотипу. Щоб українці почали стежити за власними новинами, а не за новинами Росії. Щоб українці врешті-решт усвідомили, що вони є спадкоємцями не другосортної, а першосортної мови, не другосортної, а першосортної культури, не другосортної, а першосортної науки, що українська культура може розвиватися не в тіні російської, що обов'язково робити все можливе для того, щоб допомагати твоїй культурі розвиватися. Що мовні квоти в ефірі, які допомагають розвиватися українській музиці, це не дискримінація, а допомога тій культурі, яку фактично перетворювали на другосортну усі десятиріччя її існування в тіні імперії. Але скільки ж часу дійсно знадобилося, щоб подолати ці стереотипи? І, до речі, не тільки часу, я вам маю сказати. Знадобилися ще й роки конфронтації з Росією. Я завжди запитую себе, а що було б, якщо Путін не припустився цієї фатальної помилки у 2014 році, коли він би не ухвалив рішення про окупацію і анексію українського Криму, коли б не розпочалася російсько-українська війна? Скільки б ми ще існували в тіні імперії, насамперед у цивілізаційній і культурній тіні, про економічну тінь я вже не кажу. Скільки б часу переважна більшість наших співвітчизників продовжувала вважати, якщо не діяльність у Москві, так співробітництво із Москвою синонімом будь-якого успіху політичного, культурного, наукового. Скільки б ще років для переважної більшості наших з вами співвітчизників Захід був би чимось незрозумілим і точно не таким успішним, як Росія. Це, звичайно, риторичне питання. Після того, як розпочалася ця безкінечна війна з Росією, ми не знайдемо на них відповідь. Але важливо, що саме зараз ми починаємо усвідомлювати, яким важливим був вибір тих, хто дійсно готовий був розвивати українське. Я завжди нагадую, що кожний з провідних діячів української культури, яких ми можемо вважати фундаторами української нації, тому що українська нація сучасна, вона саме через культуру, можна сказати, проявляла себе в той момент, коли інші народи мали можливість створення власних державних утворень. Всі ці люди не були одномовними, звичайно. Для когось українська мова навіть не була першою мовою. Мовою, якою та чи інша людина, портрет якої ми можемо побачити десь в класах з української літератури, розмовляли із своїми батьками. Ну, мені здається, найкращі приклади – це от Ольга Кобилянська, яка розмовляла із батьками німецькою мовою і вивчала українську мову для того, щоб стати українською романісткою. Чи Марко Вовчок, яка вивчила українську мову, я б сказав, на знак солідарності і співчуття. І саме цією мовою змогла написати свої народні оповідання, які стали саме от відгоміном цієї душі українського народу. Але це була мова, яку спеціально письменниця вивчала для того, щоб цією мовою заговорили її героїні.
І таких прикладів можна навести чимало. Але навіть для людей, для яких українська мова була рідною, завжди була можливість піти іншими стежками. Коли ми говоримо про геній Тараса Шевченка, ми завжди маємо пам'ятати, що після того, як Шевченко довів свої здібності живописця, він міг зробити блискучу кар'єру у Російській імперії. Можливо, не кар'єру літератора, але точно кар'єру художника. Якщо б він відмовився від українського в собі і не усвідомлював цієї своєї великої цивілізаційної місії. Ну і є інший титан української літератури Іван Франко, який, як відомо, працював і в українських, і в польських виданнях. Тобто міг абсолютно вільно свою літературну кар'єру робити, якщо було таке бажання, саме польською мовою. І, напевно, мати прихильність більшої кількості читачів, якщо вважався польським літератором. Ну, я вже не кажу про те, що завжди у Австро-Угорщині була дорога німецькомовна. І про неї також не варто забувати. І Іван Франко, і Ольга Кобилянська, вони могли стати німецькими письменниками. І, звичайно, мати тут культурне сприяння Великої імперії. Про радянський час я вже й не нагадую. Треба розуміти, що в радянські часи робота на Москву завжди сприймалася більш прихильно і більш лояльно, ніж коли людина залишалася в українській культурі, в українській літературі, в українському театру. Завжди така людина викликала певні підозри. А може, все ж таки ми маємо справу із націоналістом, який не розуміє, що інтернаціоналізм – це бути росіянином в культурі, літературі і науці. Це допомагати розвитку Російської імперії, особливо наприкінці 30-х років. Це вже стає тенденцією в Сталінському Радянському Союзі, а після Другої світової війни комуністи вже свідомо будують саме Російську імперію. І хто в такій імперії може почуватися комфортніше? Звичайно, та людина, яка розмовляє мовою влади, яка розмовляє мовою більшості, яка не викликає жодних підозр у своїй творчій діяльності. Саме ж тоді з'являється відоме прислів'я: коли у Москві стрижуть нігті, у Києві рубають руки. Це про що? А це про те, що претензії щодо націоналізму були набагато більш жорсткими за своїми наслідками для культурних діячів, ніж претензію якоїсь неприхильності до соціалістичного реалізму, неправильного розуміння комуністичної ідеології, всього того, що могли почути російські діячі культури. Так, багатьом з них також було, м'яко кажучи, не солодко. Але їх хоча б не звинувачували в тому, що вони облудно возвеличують Росію, тому що це якраз було частиною мейнстріму цієї шовіністичної ідеології, яка тільки тоді вже маскувалася під так звану комуністичну. А з українськими митцями було зовсім інакше. Згадаємо про розстріляне відродження, згадаємо про фактичне знищення українського сучасного театру Леся Курбаса. Згадаємо про те, як цькували Володимира Сосюру за його вірш «Любіть Україну». Згадаємо про те, як знищували український поетичний кінематограф і цькували Сергія Параджанова, до речі, не етнічного українця, але знову-таки людину, яка вивчила український культурний код, щоб за допомогою цього культурного коду з екранів з нами заговорили параджанівські герої. Згадаємо, як цькували Олеся Гончара за роман «Собор». І знову-таки, як не дивно, цим діячам культури вдавалося продовжувати творити поза Україною. Вперше Собор Гончара побачив світ саме у російському перекладі, у московському часописі. Параджанов міг працювати на кіностудії Єревані в той час, як для українського партійного керівництва, яке боролося із проявами націоналізму, як воно собі його уявляло, Параджанов був постаттю нон-грата, і керівництво Комуністичної партії України на чолі з Володимиром Щербицьким зробило все можливе, щоб знищити цього талановитого режисера. Принаймні зробити все можливе, щоб він не міг створювати своїх фільмів на українських кіностудіях. Таких прикладів можна навести величезну кількість. І знову вони нагадують про те, як важко обирати українське, навіть тоді, коли ти не був, немов би, етнічним українцем. Ти все одно міг почути в радянський час, що ти є українським націоналістом і неблагонадійною людиною. Я про все це згадую з однієї простої причини. Я абсолютно впевнений, що цей український вибір потрібно поважати. Коли ми зараз говоримо про багатомовну Україну і насамперед маємо на увазі оцей розвиток російського в Україні, треба завжди усвідомлювати, що ось вибір російського в Україні завжди був набагато комфортабельнішим за вибір українського, просто тому, що для влади і для великої частини суспільства Ніякої України і нічого українського просто не існувало. Або воно існувало як третєсортне чи другосортне. І тому треба пам'ятати про тих людей, які готові були робити цей свідомий вибір, щоб ми з вами могли жити у державі, яка бореться за своє майбутнє. Щоб ми з вами усвідомлювали цінність українського. Щоб ми з вами розуміли, який спадок нам залишився і що ми можемо розвивати. Дякую, друзі. Залишайтеся з нами у цьому проєкті. Ми продовжимо наші розмови невдовзі. Усього найкращого.